Жахастик на ніч, як у дитинстві.
Звичайно, тільки так, щоб мороз по шкірі йшов.
А ви впевнені, що хочете почути? Це буде дуже-дуже страшна історія. Давним-давно всі документи були паперовими, а паспорт – книжечка.
Це як взагалі?
І все це паспорт, водійський, студентський квиток міг з'їсти собака. А потім ідеш, відновлюєш, стоїш в чергах, заповнюєш купу бланків від руки. Це ще дрібниці. Що дійсно страшно – податкова звітність. Уявіть собі, заповнюєш декларацію <laughs> самостійно. Рахуєш все і сплачуєш за рахунком у банку. А рахунок змінився і все. Звітність не подано.
Це ж знущання.
А щодо житла. Хочеш придбати – оформлюй кредит. Збираєш купу довідок, скануєш усі свої паперові документи.
Не шериш?
Так, саме скануєш кожну сторінку. Але далі найстрашніше – все підписуєш, кожну сторінку угоди, кожнісінький відсканований папір, всюду пишеш згідно з оригіналом, аж руки починають боліти.
Ти, чекай, чекай, це що, виходить, Дії не було?
Не було.
А як ви взагалі тоді жили?
Чекали надію. Зрештою, цифровізація перемогла, вам чекати не треба. Вкладайтесь.